Цьому замку не дуже щастило в історії. Його попередника, дерев'яного замка, було спалено татарами. Сам він будувався дуже довго з великими проблемами, з великими труднощами. А коли був побудований, пройшли часи і все змінилося. Замки стали вже не потрібні. Так що йому довелося побути і броварною, і складом. За часів незалежності його пробували здати в концесію, але власник так і не зміг його відновити.
Всім привіт! Сьогодні наша мандрівка завела нас в один з самих більших, та я брешу насправді, <laughs> напевно, найбільший за площею замок Львівщини, саме замок в Старому Селі. Звичайно, зараз він в такому не дуже доброму стані. А що поробиш, така реальність туризму в нашій, нашій країні. Такі досить часто цікаві місця стоять у такі занедбані.
Отож, замок у Старому Селі знаходиться буквально за п'ятнадцять-двадцять кілометрів від Львова, у залежності від якої точки їхати. Перше укріплення на території замку з'явилося у тисяча чотириста сорок восьмому році у вигляді дерев'яного замку. Через старе село проходив татарський волоський шлях до Львова, а відсутність на цій околиці оборонних споруд змушувала мешканців покидати села. До речі, про волоський шлях. Волоський шлях – один з чотирьох головних шляхів, яким татари робили свої напади на територію Речі Посполитої. Проходив через Молдову, доходив аж до Львова, як бачите. До речі, про те, як замок опинився у власності князів Острозьких. Софія Тарнавська, донька Яна Тарнавського, отримала Старосільський замок у посаг, коли виходила заміж за Василя Костянтина Острозького. Князь був у Старому Селі лише два рази, але започаткував будівництво дерев'яного храму, який існує в селі і досі. Після смерті князя Василя Костянтина Острозького старосільськими маєтками опікувалися його нащадками. Найвідоміший став його внук Владислав Домінік, князь Острозький і Заславський, який, до речі, дуже ним опікувався, дуже цей замок любив і дуже його розбудував. Та навіть так, що у тисяча шістсот п'ятдесят четвертому році його не змогли взяти козаки під час другої облоги Львова. А у тисяча шістсот сімдесят другому році цей замок не здобули навіть турки. Отако, слухаючи цю історію, можна здивуватися. Ну а як же, подивіться, яка була класна історія, як все тут творилося, все, скільки сюди сили і праці вкладалося. Ну а як же так сталося, що замок так занедбав? Ну а як? Сталася історія. Йшло все далі, і у тисяча сімсот тридцять першому році замок перейшов до Чарторийських. Самі розумієте, на дворі вже майже вісімнадцяте століття, такі от замки спокійно розбивалися гарматами, не дуже були потрібні. Так що Чарторийські потрошки взяли та й занехали споруду. А у тисяча вісімсот дев'ятому році фортеця стала власністю магнатів Потоцьких. Тоді почалося остаточне руйнування будівлі. Потоцькі перетворили замкову резиденцію на пивоварню, винокурню, різні склади, загалом господарська споруда. Яке тут же збереження, самі розумієте. У тисяча вісімсот шістдесят другому році останнім власником став граф Альфред Потоцький, який використовував також частину приміщень замку як броварню.
Ну а потім починається моє улюблене століття, ну а саме двадцяте, яке пройшлося страшним молотом по всій території Європи, особливо Східної, а особливо по території України. Спочатку одна світова війна, потім совіти, потім Друга світова війна, потім знову вертаються совіти. Ну і вони не придумали нічого краще, як використовувати складські... Ну от, прийшли другі совіти, і вони не придумали нічого краще, як використовувати замок як складські приміщення колгоспу. Тут зберігалася всяка городина, <laughs> яка возилася до Львова. Ну, знаєте, насправді, хоч за це можна їм сказати дякуємо, тому що вони, наприклад, могли, як в сусідній Верхній Білці, ну не сусідній, а от трошки далі, але все рівно, знести замок тракторами. Да-да, от такі от чудові, висококультурні люди до нас прийшли і розказували нам про велику культуру. От така от вона велика була дійсно. Замки тракторами. Давайте трошки розповімо про саму фортецю. Вона займає площу приблизно два гектара і побудована у формі неправильного п'ятикутника, який ми вже бачили. Стіни збереглися непогано. З шести башт, які тут колись було, дійшло тільки три, а от висота стін чотирнадцять-шістнадцять метрів. Усі мури були оздоблені аркатурою, а більшість башт та фронтони прикрашені аттиками. Башти спроєктовані у вигляді корон з бароковою різьбою на камені, збереженою на східній вежі. Башти тут вищі від стін, саме цим відрізняється особливість монолітність усієї споруди. Колись давно навколо мурів існувала вузька галерея або хідник, на якій було можна розмістити дві хоругви для оборони мурів. Це приблизно десь дві роти, може навіть більше. Навіть сьогодні у стіні замку можна побачити розміщені через кожні шість метрів бійниці, угорі для ручної зброї, а нижче для гармат. Місцева зброярня довго була наповнена різною зброєю та боєприпасами. Всередині замку існували великі кімнати зі склепіннями на першому поверсі, що за часів князівни Ізабели Любомирської були прибудовані під броварню. Колись тут навіть функціонувала фабрика гросоліну. Поза тим будівлями були шопи і склади, а також кінний млин для розмелювання солоду. З лівого боку замку, тобто під муром, із західної сторони була велика льодовня. Приміщення збереглося на сьогодні, але перебуває в аварійному стані. Посередині замку колись була каплиця. Ну от такі, як бачимо, маємо такий великий спадок історії, який, на жаль, зберегти не факт, що вийде, тому що виглядає так, що на замок всім байдуже. І це при тому, що це біля Львова, це фактично дуже туристичне місце. Та й от такі от вони сумні реалії. А враховуючи, що там у нас війна, це взагалі сумно.
Ну а так, фактично добігла кінця наша прогулянка по Старосільському замку. Сподобалось вам? Прокоментуйте ваші враження від цього замку. Буду радий почути ваші думки. І дякую, що додивилися до цього моменту. Відправляємося далі. До наступних зустрічей, друзі. Всім щасливо і пока.